Учні 24-го ліцею зібрали гроші на купівлю автомобіля для вчителя історії Віталія Коломійця, який з 2022 року служить у ЗСУ. Гроші збирали на ярмарку, де продавали виготовлені власноруч смаколики та поробки, розповів учень Богдан.
Наш клас дуже сильно постарався і зібрав найбільше коштів – 9 тисяч рівно. Ми продавали різні напої, випічку і саме найбільше в нас купляли це кульки. Ми допомагаємо нашим ЗСУ і закінчуємо так нашу війну.
Потрібно якось віддячувати за нашу безпеку, що ми навіть зараз можемо в школі вчитися.
Ми також військовим передаємо ліки, передаємо теплі речі, передаємо засоби гігієни. Також ми передаємо малюнки наших ліцеїстів з молодшої школи та передаємо браслети, так скажемо, які захищають наших військових під час бойових завдань.
Ми усіма силами намагались якомога швидше зібрати кошти для того, щоб допомогти. Дітки приносили смаколики, різні вироби ручної роботи.
Авто на передову повезе Любов Яковлева, дружина побратима Віталія Коломійця. Любов каже, що гроші на автомобіль зібрали за 9 днів.
Автомобіль приїхав з Данії. У нас вийшло 240 тисяч, і з них 220 ми заплатили за машину, за перегон і, звісно, вчора заплатили 30 тисяч ще за сам ремонт. Хлопці чекають з нетерпінням, чекають і хочуть, щоб швидше була перемога, спасти як найбільше життів наших хлопців.
100 тисяч ми доплатили до автомобіля. Крім цього, ми закупили репи, антискиди до мавіків для 46-ї бригади на решту коштів. А для цього автомобіля діти ще зібрали ліки, трошки смаколиків.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.